Вітаємо всіх, шановне панство. Сьогодні ми,
Чому
сьогодні ми робимо з розділу щось.
Та то ми любимо відео знімати.
Це є стара, древня, ще до динозаврів газова колонка. А, вона себе дуже зле почуває чомусь.
Вона, здається, вже відчуттів жодних немає.
Або в неї повна парестезія, вона вже ні зовсім нічого не відчуває. От, вона чомусь не працює. Чомусь, я не знаю чому. Та всяке буває. Мало ли що. Мало ли що. А, ми, будучи ще тверезими,
Частково.
частково, не будучи в стані сильної алкогольної інтоксикації, ні, не сп'яніння, інтоксикації, ми реосорбілакт взяли з собою, все нормально, ми зараз собі капельницю поставимо. Оце щось потрібно, що з ним зробити? Я підтримую варіант, що потрібно його доставити в найближчий пункт прийому кольорових і чорних металів.
Але треба десять паперів до них приклеїти, бо інакше не візьме.
Стопудово. Е, е, шановна пані замовник плекає надію, що це щось колись запрацює в найближчі двадцять хвилин. Ми також маємо таку надію. Надія досить сраката, це добре. Так от. Як ми це щось зробимо, ми то зазнимкуємо і покажемо, як воно все горить. Бажано здалеку.
Горить е, цілий пізамч.
Та, та, як горить ціле підзамче. Шановне панство, як бачите, все чудово, прекрасно працює. Посторонніх язиків полум'я немає. Дзик, автоматично вимикається, пілот горить. Так ми знаємо, так він горить страшно. Але він горить, панове. Але він горить. Львов'яки майстрові порачили собі з тим. А ви?